Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Тема дня продовжує інформаційний випуск каналу «Кіровоград». Сьогодні спілкуємося із головним режисером Кіровоградського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького Євгеном Курманом. Вітаю вас у нашій студії, пане Курман.
Вітаю.
І, власне, пропоную почати нашу розмову із такої значної події для Кіровоградщини, для театральної Кіровоградщини. Це відкриття фестивалю «Вересневі самоцвіти». Нагадайте, будь ласка, коли саме відкриття і чим особливий буде цьогорічний фестиваль?
Ми відкриваємо фестиваль вже в середу, 24 вересня. Ось в нашому театрі двома виставами. На малій сцені відбудеться вистава, моновистава заслуженого артиста України Юрія Жеребцова «Канікули Кропа», а на великій сцені о 18-й годині відбудеться прем'єрний показ. Ми відкриємо сезон тією ж виставою, якою закривали минулий сезон, «Назар Стодоля» за Тарасом Шевченком. Ось. Ну і, власне, цим і цього року така є особливість нашого фестивалю, що в репертуарі фестивалю з'явились вистави малої сцени. В кінці минулого сезону театр відкрив малу сцену в себе, і тепер в нас є дві площадки. І отже, ми презентуємо нашу малу сцену репертуаром камерних вистав інших театрів України, які запрошені на фестиваль. Після чого ми будемо і свій репертуар камерного театру створювати на своїй базі.
Угу. Розкажіть ще докладніше про самі вересневі самоцвіти, про сам фестиваль. Чи так само багато буде гостей в Кіровограді, чи так само масштабним буде цей фестиваль цього року? Адже, ну, зрозуміло, що в країні криза, чи достатньо вам фінансування?
Ну, враховуючи кризу, то ми не будемо говорити про достатність чи недостатність фінансування, тому що сама атмосфера і те, що в країні відбувається, воно, розумієте, тут не варто жалітися ні на що, а треба з розумінням підходити до всіх моментів і процесів. Фестиваль буде вдвічі більший, бо в нас з'явилася ще одна площадка. Якщо ми минулого року просто грали протягом від середини тижня до кінця вистави, то тепер буде так само, тільки два рази на день. У нас буде більше вистав.
Ось, це добре, це краще. На хуторі Надія так само, як завжди, кульмінацією фестиваля буде саме свято на хуторі Надія. Воно відбудеться цього року 27-го в суботу, якраз в день народження Івана Карповича Карпенка-Карого. А фестиваль наш присвячений постаті Марії Костянтинівні Заньковецької. Ось вона, як ви знаєте, дебютувала на сцені саме тут, ось тоді, 27 жовтня 1882 року, в тій знаменній виставі, яка і відкрила літопис професійного театру України. Ось, їй в серпні, 4 серпня цього року, значить, всі відзначали 160-річчя від її дня народження. Ось, і ми присвятили саме цій постаті наш цьогорічний фестиваль, і репертуар добирався таким чином, щоб всередині вистав були вагомі, знакові жіночі ролі.
Угу. Розкажіть ще, будь ласка, як багато гостей ви чекаєте цього року і хто буде на сцені Кіровоградщини виступати?
Ну, перше все, ми чекаємо народну артистку України, лауреата Шевченківської премії Ларису Миколаївну Кадирову. Вона буде виступати і на хуторі Надія 27 числа, і зіграє свою власну виставу на малій сцені 28-го в неділю. Ось, крім того, ми намагаємось зараз от розширювати наші горизонти, наших стосунків, спілкувань, і до нас приїдуть директори з Західної України. Це з Коломийського, Чернівецького театрів. Ось, крім того, з Одеси до нас приїде такий відомий в Україні театральний діяч і драматург Олександр Мардань. Він привезе п'єсу, виставу за своєю п'єсою з такого театру, він називається Театр на Ніжинський, Одеський. Одеський театр до нас приїде. Ось, ну, такі от гості ми чекаємо. Крім того, будуть, звичайно, і на вересневі самоцвіти завжди з'їжджаються письменники. Ось, тобто, гостей ми чекаємо, як і завжди, достатньо. А географія така, що до нас приїдуть наші брати з Полтави. Ось, остання прем'єра Херсонського театру «Продавець дощу» буде представлена в нашому фестивалі. Кривий Ріг привезе Кайдашеву сім'ю. Житомирський театр покаже на малій сцені виставу. Як я казав, Одеський театр. Ось, і театр, Івано-Франківський театр не зміг приїхати.
Чи будуть з Івано-Франківська?
Ну, це ж, розумієте, кожен фестиваль тематичний. Ми розмовляли. Ми розмовляли з Ростиславом Держипільським. От. Ну, зараз в їхньому репертуарі немає тієї вистави, яка б підійшла до тематики нашого фестивалю. Ну, на наступний рік це ж таке діло, що <laughs> діло живе весь час, і наші ось обійми відкриті для всіх, тому ми обов'язково.
Пане Курмане, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, де вони можуть побачити, власне, програму фестивалю, аби обрати захід, де буде цікаво їм і куди вони зможуть прийти.
Ну, от прямо на площі перед вами. Тут стоять наші афіші, ось на центральному майдані. Окрім того, рекламу ми намагаємось скрізь розміщати у виданнях. Ось і у виданнях і по всьому місту, значить, зорова реклама є така. На хутір Надія можна буде доїздити, це традиційно вже з Майдану Богдана Хмельницького о 9 ранку в суботу поїде транспорт, автобуси, щоб туди добратись на це свято. А всі заходи, власне, будуть проходити в нашому театрі, на малій і великій сцені, на великій о 6 годині, в вихідні дні, суботу, неділю о 17 і о 16 і о 14 у вихідні дні на малій.
Угу. Пане Курмане, вже наш час добігає свого завершення, власне, але наостанок маю вас запитати про такий неприємний інцидент, який буквально нещодавно стався. Було опубліковано, начебто, думка театралів про те, що на площі біля театру не варто проводити траурні, власне, процедури. Прокоментуйте це, бо це заявило управління.
Ну, я хочу вам сказати, що це дуже тонка матерія, і про неї, можливо, не варто говорити якось так, знаєте, на скору руку і в форматі такого бліц короткої передачі, тому що це треба обговорювати.
Маємо почути.
Це треба обговорювати. Я можу вам сказати, що відповідно сказати, що ніхто з театру не звертався ні до кого з проханням переносити ось ці, як це сказати, панихіди, да, від нашого театру.
Місце проведення.
Хоча, ну, от бачите, я зараз почну розмірковувати, а кажучи, що це тонка матерія, вона потребує часу і всебічного обговорення. Знаєте, я вам скажу одну таку просту причину.
Але все ж таки ви говорите.
Ну, театр – це все-таки балаган. І ховати героїв з порогу балагану, ну як, я не знаю. Це таке, ми від першого дня це робимо. Я був автором сценарію разом з Людмилою Тищенко, і ми написали цей сценарій, це заступник директора департаменту культури. Ми разом з нею створили цей сценарій, і по цьому сценарію почалися ці всі процедури. Ми це робили, робимо і будемо робити. І ні до кого ми не зверталися і не говорили.
Але я вважаю, що це об'єктивна якась така проблема, яка виникла не просто так. Мене дивує і дуже дратує ситуація організованої оцієї подачі, начебто театр, я вам ще раз повторюся, театр ні до кого не звертався. Хоча про що є про що поговорити, тому що і як це відбувається зараз. Я вам скажу таку річ, розумієте, починають вже говорити, ви би не хотіли оживити сценарій, да? Або, а поміняйте-ка музику, тому що вже це надоело. Ну так, <laughs> в що це перетворюється? Я ще раз скажу, ця проблема вимагає серйозного обговорення і тонкого, і не отакого от в попихах.
Угу. Добре, дякую за вашу позицію. Тим не менше, добре, що ми її почули. І, власне, нагадаю, що сьогодні у темі дня був головний режисер Кіровоградського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького Євген Курман. Гадаю, що ви продовжите також цю тему ще. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.